Якщо ваша дитина не застеляє ліжко, не миє за собою посуд, не пере речі та не підтримує порядок у рюкзаку, це не просто фаза, це ознака того, що базові звички відповідальності не були сформовані. Ваша дитина не ледача, вона просто навчилась, що завжди знайдеться хтось, хто зробить усе за неї. Дітей потрібно виховувати так, щоб вони були корисними. Занадто часто підлітки сьогодні не виконують хатні обов'язки і не доглядають за своїм простором, бо їх постійно жаліли, надмірно опікали або просто ігнорували. Тепер вони звикли, що все робиться за них, і не навчилися брати відповідальність на себе. Ви не просто навчаєте їх тримати кімнату в порядку, ви готуєте їх до життя. Реальний приклад. Одна мама зізналась, що її сімнадцятирічний син ніколи не застилав ліжко. Вона завжди його виправдовувала. Бідолашний, він цілий день у школі, приходить втомлений. Якось на вихідних він залишився вдома сам. Результат – його ліжко стало гніздом на три дні поспіль. Він майже не їв, не мився і залишив навколо себе повний безлад. Коли мама повернулась, він сказав лише: «Я не знав, з чого почати». Проблема була не в тому, що він не міг, а в тому, що він ніколи цього не робив. Швидка перевірка на сьогодні. Подивіться на ліжко вашої дитини. Якщо воно не застелене, не кричіть. Замість цього запитайте себе: я виховую свою дитину для комфорту чи для життя? Чого я уникаю навчати її сьогодні? Що життя вимагатиме від неї завтра? Практичні поради. Почніть з малого. Наприклад, щоденна звичка застеляти ліжко перед виходом з дому. Це база. Не варто нагороджувати їх за елементарні речі. Краще навчіть, що догляд за простором – це форма турботи про себе. Якщо вони чинять опір, не здавайтесь. Послідовність – ваш найсильніший інструмент. І найголовніше – ніколи більше не робіть це за них. Навіть один раз. Дитина, яка сьогодні не може застелити ліжко, завтра не знатиме, як зібрати своє життя докупи.
Бо кожна незбудована звичка стає тягарем, що з часом може її зламати. Виховуйте дитину бути готовою до життя, перш ніж саме життя змусить її вчитись на помилках. Автор невідомий.